Усім привіт! Сьогодні я в своїй тепличці зроблю маленький огляд. Огірочки. Вчора вечором вже ніч темна була, хотіла зняти відео, але вже не виднося було щось знімати. Збирала тут огірки свої. От. Ось ще два, три залишила, не, не бачила, бо це я сьогодні маю їх консервувати. Ну, не побачила. Огірочка не побачила, оцей китайський довгий. Оці китайські довгі, я їх завжди сажу, вони дуже смачні на салат. Я їх тільки для салату беру. Я бачу, і в магазинах їх також почали продавати. Ну, на них попит. Так що, хто хоче на наступний рік садіть собі китайські змії, пару кущиків, він, ну, хороший, смачні огірки, ніжні такі, соковиті. А ось ці, це в мене сорт Ансгар, гібридний, то вони тверді. Ось. Шкірка тверда, вони добре йдуть на закрутку. Це я буду сьогодні консервувати їх. Мої кавунчики ростуть, наливаються. От, вертикально. Тут ще два вже такі здоровенькі. Це за пару днів відтоді, як я знімала відео. Дивіться, як вони ростуть. Нормально так. Тільки цей ось в мене щось. Ось, ось, ось цей, це стебло. Щось воно росте і ні одного кавуна поки що нема. Не наблюдається, просто росте і цвіте. Я вже його ось так закрутила, опустила нижче. Ну, воно жене одне стебло і нема нічого. На всіх остальних є завязі. І е, я все-таки ці, цих два, що в мене вже зав'язалися, я вершки відщипнула. Пасинки бокові пообривала і вершки. Тоді ніби кавун буде здоровий. Ну, його я все одно поставлю у сітку, підвішаю, щоб там він не скотився, не обірвався, не обірвав стебло.
Перчик в мене також здоровий росте. На городі він не такий великий, як тут. Тут він такий мощний. Ну, кліматичні умови для нього хороші, виходять в теплиці. Щось поїло, ой, щось поїло. Що це може бути? Що може їсти перець? Чи це, може, діти по, як в басейні плавали, по, подерли? На, на, напевно, бо тут більше нема дюр таких. До речі, ви знаєте, що перець не однорічна культура, а багаторічна. У країнах, де він росте, він, вони ростуть великими кущами. Це якщо йому дати його, ну, тепло, вологу, світло, то він буде безперервно рости і плодоносити багато років. Але в нас таких условій немає, тому ми його вирощуємо, граємося з ним, вирощуємо його кожний рік. Ось. Моя лохина росте, таки листя напустила. Усе їй подобається. Це вона в мене росте на козьому перегноєві. Е, нічого я більше не додавала, ні торфу, ні кислоти, нічого. Вона, бачу, що їй подобається, вона пішла в ріст. І ось другий кущик. Все гарно. Якщо не, лохині щось не подобається, в неї листя починає червоніти. Ну, я її тоді купила, то в неї були он трошки листя червонясті, але все позеленіло. Навіть немає де. Все позеленіло, все вирівнялося, все гарно стало. Почало рости. Так що козій перегній, по суті, універсальний <laughs> добриво для рослин. Сум, верніше, не добриво, а е, ґрунтова суміш. І батат мій почав рости, вон як гарно. Також я його посадила у землю. Знаю, що неправильно, що треба самі ці вудення садити, але було шкода. Якщо що, то я його так викопаю потім і в горщик великий, і на зиму додому занесу. Ну, це там в мене є від нього живчики, я посадила на дворі. Ну, я не знаю, чи він встигне дозріти, чи не встигне дозріти, а це буде як підстраховка. Хай поки так і росте.
І що я хочу ще вам показати? Ви, ну, впевнена, багато бачили рекламу Лілія Мультифлора. Не знаю, у мене то постійно викидає рекламу. Що лілія міняє кольор, ну, свій колір. З синього там на червоний по мірі цвітіння. От, і від погоди, там, якщо більше води напивається, один колір, а якщо менше на сонці, другий колір, міняє кольори. Ну, я вирішила замовити. Не знаю, розводняк, не розводняк, бо після тих, е, тої полуниці, яку я була замовила з червоними квітками, вона вся виявилась білою. Ну, не знаю. Ось прийшла посилочка. Коротше, ніби як положено все. Накладна. Це магазин. Ну, там теж ніби магазин був, ну, не знаю. Квіти мені там по відео сподобались. Ось. Ніби все чесно. Кольори позначені. Блакитний, білий, зелений, рожевий, фіолетовий. Це вони міняють так кольори. Ну, будемо дивитися. Вони казали, що зараз можна садити і на вересень десь воно зацвете. Ну, я не рискнула садити на дворі, бо в вересні вже можуть бути морози, заморозки. Тому я, дивіться, все запаковано, гарно, акуратно. Я їх всіх посажу в горшечки. І воно в мене буде тут в тепличці, отам під огірками, там їм буде не, не жарко і не холодно, і захищені від сонця, бо листя огірків буде трошки притіняти. Або навіть можу і тут ось сюди кавуни поставити. Також їм буде тут удобно, зручно рости. І якщо що, то я зможу перенести їх завжди. Як будуть заморозки, накрию, або заберу до хати, і вона буде там доцвітати. Ну, будемо зараз дивитися, як, які там луковички, бо тут все запечатано. Зараз я повідрізаю, бо так не можу одною рукою.
Ось такі цибулини. Ну, я не знаю, мені здається, так виглядають тюльпани і нарциси. От як розвели. Хіба якийсь цей сорт? Ну, це більше на лілію похоже. А це... <laughs> Дивіться. Ну, у лілії же ж воно йде чешуйками. Хіба це якийсь особливий виведений сорт? Ну, коротше, люди, садимо. Вже що, я ж забрала. Дивимось. Якщо це не розводняк, можете замовляти. <laughs> Якщо це, якщо це знов розводняк. <laughs> Боже, зараз же стільки тих аферістів. Ну, я кажу, люди страдають через це, тому що, ну, останні, як то кажуть, гроші віддають за них, за ці квіти, щоб мати собі красу. А ці аферюги, в них що, совість є? Ну, я не знаю. Ну, ну, тюльпани. Тюльпани, нарциси мають такі. Ну, будемо дивитися, чи воно виросте до вересня. Ну, в вересні воно має зацвісти. Ой, ну посадимо, зараз будемо дивитися. Будемо дивитися, правда? <laughs> Ну, я кажу, ну це якесь як більше похоже на лілію. У них чешуйками, ну, ну я не знаю. Подивимось, зараз буду садити. Думала я садити у відеречка кожний сорт окремо, але, але через свої підозри, думаю, посажу все разом. Якщо це будуть якісь тюльпани, ну, буду мати тюльпани. <laughs> Ой, Боже, Боже.
Все, отак в таке відеречко глибоке посадила. Там дирки є всередині. І хай воно вже росте. Що буде, то буде. Подивимося. Якщо тюльпани, то вони, я думаю, не про... А втім, можуть і прорости. Вони ж сухі стояли. Ну. Підписуйтесь на мій канал. Будемо дивитися, розводняк це чи не розводняк. Аби ви не попали на гроші. Ну, ну, ну. Таку, хто не тямить. Але ж я ж тямлю, як виглядають луковиці. Ну, я не дивилась на почті. Але ж і, і, і квитанція, і все, інтернет-магазин. Хіба це якийсь особливий сорт? Ну, коротше, так, будемо дивитися. Я буду вас тримати в курсі, що з того <laughs> виросте. Все, поставила тут під кавунами. Хай воно тут росте. На цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте пальчик догори, ви знаєте. Підписуйтесь на мій канал, аби бути в курсі розвитку подій, розвитку цих рослин, які я замовила. І бажаю всім гарного дня, миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого. До зустрічі!